Це вже третій об'єкт, який ми спільно реалізовуємо за фінансової підтримки уряду Франції. Виконавцем є наш так само сталий партнер, це агенція МОМ в Україні. І таким партнером сталим, який займається оснащенням, є так само В К Б ООН, і є наш сталий партнер фонд Ріната Ахметова.
Це не перший гуртожиток. І сподіваємося, що крім цього гуртожитку ми ще кілька разом з партнерами відкриємо, і люди будуть мати місце, де жити. Тому наша задача – облаштовувати місця спільного користування. Це кухні, це дитячі кімнати ігрові, це кімнати типу бібліотеки, де стоять комп'ютери, плюс те, що є інфраструктура, яка є навколо гуртожитка, от, наприклад, дитячий майданчик. Тут ми відкриваємо таких три.
Для Міжнародної організації з міграції, для МОМ, це надзвичайно важливий і вагомий проект.
Мій чоловік з Маріуполя. На початку двадцять другого вони виїхали і переїхали сюди, в Дніпро. Це правда добре, це радує, що допомагають маріупольцям, які втратили своє житло. Ми побачили це коворкінги, спортзал бачила. Класно, це можливість дуже гарна. Можливість мати власне житло, особливо для молодої родини, це добре.
С Мариуполя я выехала в первый день войны. У меня сын военнослужащий. Ну, самое сложное жилья точно, что нет жилья. Но мы еще в Мариуполе жили за, за фонд. А сейчас он помогает, очень помогает.
Це перші смарт-квартири, тобто це дійсно сто дев'яносто дві квартири, які ми побудували разом з Францією МОМ, оснастив їх загальні зони користування фонд Ріната Ахметова. Тут ми бачимо дитячі майданчики, їх три, які так само створені на території. Ми дякуємо фонду Ріната Ахметова.
Шановні маріупольці, зараз ви не тільки маріупольці, ви вже наші любі дніпряни. Тому відчувайте у Дніпрі себе як вдома, і далі Дніпро буде допомагати Маріуполю, чим всім зможе.
Я приехала с э, троими детьми и с внуком сюда. Рада, что мы получили свое хоть какое-то, но жилье. Потому что мы снимаем сейчас на данный момент, арендуем квартиру. Для нас это, конечно, очень финансово трудно. Так как я имею двух деток с инвалидностью.
Вітаю вас у нашій хаті.
Ну, мені подобається. Я, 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 я навіть не сподівався, що так буде. Я чесно, я здохнув з полегшенням. По-перше, це фінансово дуже допомагає, тому що житло в Дніпрі, самі знаєте, не дешеве. Навіть такі занедбані квартири і то коштують, будь здоров. Я, якщо чесно, ще не усвідомлюю повністю, що трапилось. О, ну, ми, ми чекали, ми сподівалися на це. Получали гуманітарну допомогу від фонду Ріната Ахметова. І нам дзвонили з дружиною, і мені, і дружині, з програмою цієї «Голоси мирних», да? Здається, то, то теж від фонду Ріната Ахметова. Я хочу сказати, що в мене цілком такі позитивні враження.
Перші бали отримують ті люди, які так або інакше сьогодні пов'язані з військовою діяльністю. Тобто ті люди, які повернулися з війни, ті люди, які були в полоні, повернулися з полону, сім'ї, які очікують своїх дітей з полону. Фонд Ріната Ахметова створив важливий проєкт. І ми над цим проєктом працювали два роки. Тобто у нас є сформоване бачення, проєкти, як має відродитися Маріуполь. І треба розуміти, що сьогодні, коли ми кажемо про відбудову, то без житла це складно буде робити, без людей це складно буде робити. Тобто люди – це житло, житло – це люди, і люди створюють цю економіку. Розуміючи це, ми маємо будувати Україну для людей, заради людей, і воно так збережеться.